Jamendo dot com.
Це Західноукраїнський національний університет і презентує його Семешкін Андрій Миколайович, викладач практик кафедри інформаційно-обчислювальних систем і управління, а також за сумісництвом Project Manager and Scrum Master в компанії SoftServe. А, Тож, Андрію Миколайовичу, бачу вас. Добрий день, вам слово.
Добрий день, дуже дякую за представлення. А, що я вам хочу сказати, це останній універс- університет на сьогодні, але я вам чесно скажу, для вас це стане величезним відкриттям. Чому? По-перше, Західноукраїнський національний університет ЗУНУ а, це класичний університет нашого міста Тернополя, елітний та сучасний заклад вищої освіти. А, Він займає дуже високі посади в різноманітних рейтингах, топ двадцять в двадцять третьому році посіли серед двохсот університетів України в рейтингу закладів вищої освіти топ двісті Україна. Також займали вісімнадцяте місце серед двохсот тридцяти дев'яти вищих закладів освіти у консолідованому рейтингу України, а структура університету є досить велика. А також до складу входить більше десяти навчально-наукових інститутів, і не лише в Україні, варто зазначити, п'ять факультетів, три коледжі та додатково філії, де розміщені, що розміщені в різних куточках України. В ЗУНУ навчається понад тридцять тисяч студентів. І, звісно, я сьогодні більше зупинюсь на ВКІТ, бо це ай ті. Отже, теж варто зазначити, перед тим, як представляти наш факультет, наш університет і себе, дуже варто зазначити взагалі це дивовижне місце Тернопіль. Сам я з Харкова, більше тридцяти років прожив в своєму рідному місті, але після всіми нам знайомих, всім нам знайомих подій вимушено переїхав у це місто і не пожалкував. По-перше, мене дуже здивувало повітря в цьому місті, бо а, такої свіжості повітря, зазвичай такою свіжістю можна було насолодитися лише або дуже рано вранці, або дуже пізно ввечері. А, є величезний красивезний став, близько гори. Місто невелике, що дає дуже багато плюсів для студентів. Тому, е, чому? Тому що все поруч, Від Макдональдсу до центру можна дуже швидко дійти, так само як від гуртожитку, так само як від центральних корпусів. Все поруч, це дуже зручно, не треба витрачати час на таксі, машину, інший транспорт. Трошки ще розкажу про себе. Я працюю в ай ті вже більше дванадцяти років, мав багато різних посад, маю багато досвіду. Саме я зупинився на управлінні проектом і трохи проектами, і трохи згодом я вам розкажу, чому я вам про це розповів і чому це важливо. Отже, давайте поговоримо про майбутні виклики, які стоять в галузі ай ті. Звісно, їх можна враховувати як майбутнє, але більшість з них вже <laughs> є викликами сучасності. Тобто, перше, це швидка зміна технологій. ай ті-індустрія постійно розширяється, розвивається. Спеціалісти повинні бути готові до постійного оновлення своїх навичок, своїх знань, постійної прокачки своїх софт, своїх хард-скілів, щоб відповідати сучасним технологіям. Вже є така, така проблема, як нестача саме кваліфікованих кадрів. Наша галузь ай ті дуже швидко зростає, що приводить, в свою чергу, до дефіциту а, працівників. Це створює дуже велику конкуренцію між компаніями. Всі відкривають полювання саме на талановитих фахівців, е, і це підвищує вимоги до якості освіти та навичок наших чудових кандидатів. А, так само є така штука, як вплив роботизації, штучного інтелекту, і це впливає на ринок праці. А, тобто, про що це нам каже? Під впливом автоматизації та штучного інтелекту деякі види робіт можуть бути змінені роботами, що вже вимагатимуть перепідготовки працівників та перегляду моделей працевлаштування. Окрема тема, як вже зазначали мої колеги, це кібербезпека та захист даних. Зростання кількості кібератак, які постійно від, робляться, відбуваються, йдуть атаки на нашу країну. Так само, як і вимоги до захисту конфіденційних даних. Це все ставить перед нами, перед підприємництвами, перед іншими організаціями завдання з пошуку кваліфікованих спеціалістів з кібербезпеки. Також варто зазначити такі цікаві виклики, як глобалізація ринку праці, міжнародні аспекти. Це за рахунок розвитку технологій та зв'язків ринок праці в галузі ай ті стає все більш глобальним. Компанії можуть шукати таланти за межами своєї країни, спеціалісти, відповідно, можуть працювати в міжнародних командах.
Зі свого власного досвіду можу зазначити, що я працюю з американськими клієнтами, з європейськими. В моїй команді є як українці, так і європейці, так і американці. Тобто це вже відбувається. Відповідно, на факультеті дуже багато спеціальностей, і кількість спеціальностей та освітніх програм, можу вам сказати, що повністю закриває весь цикл підготовки майбутнього спеціаліста, який прагне працювати в сфері ай ті. Від інженерії програмного забезпечення до безпосередньо роботи зі штучним інтелектом, до робототехніки, до інтернету речей. Стосовно оснащення нашого університету, є величезна кількість лабораторій, які дуже чудово обладнані. Можна програмувати, можна паяти, мікросхеми розбирати і все інше. Є три де принтер, що зараз дуже актуально, і, я думаю, ви чули, що є навіть окреме ком'юніті, яке займається допомогою нашим військовим, які боронять нашу країну. Все зроблено за вели-, за найвищими стандартами якості. Є віртуальні засоби, які так само використовуються в навчанні, будь то додаткова віа-, реальні-, віртуальна реальність, тобто ей ар або ві ар, а також є дрони, і це все відповід-, відповідає сучасним викликам. Щодо освітніх можливостей, які ми зараз маємо, дуже варто зазначити такі дві ініціативи, які, на мою думку, ну, якщо чесно, коли я вчився в своєму університеті в Харкові, я би дуже зрадів, якщо в мене була б можливість, по-перше, поспілкуватися з тими, хто практикує. Практикує в сенсі вже працює у тій сфері, на що я вчусь. От, наприклад, в ЗУНУ є дуальна освіта і є викладачі практики. Власне, ви вже могли побачити, що я якраз таки є викладач-практик, і, і тому важливо для мене було зазначити, що я працюю як проєктний менеджер та скрам-майстер. Тобто, коли діло доходить до науки, яку я викладаю, безпосередньо управління проєктами, мені є що порадити з сучасних викликів студентам. Я завжди можу порадити, як краще рухатись, я завжди можу надати а, практичні а, завдання, заняття або показати інструменти, якими користуються сьогодні на сучасному ринку.
Про це теж трохи пізніше додам. Про що зараз хочу сказати, є така штука, як дуальна освіта. Що це таке? Я так само приймав участь у цьому. Іде мова про залучення експертів, які працюють в нашому випадку в ай ті-компанії, і робиться або воркшоп, або дуже маленький, дуже коротенький курс, який допомагає розібратись. На прикладі мене та мого колеги, я проєктний менеджер, мій, мій колега бізнес-аналіст, ми робили дуже цікаво, цікавий захід для магістрів, огляд життєвого циклу проєкту з точки зору проєктного менеджера і з точки зору бізнес-аналітика. Це було дуже цікаво, це було навіть більше в форматі ближчому до підкасту, бо ми сиділи, ми взаємодіяли з моїм колегою, оцінювали та порівнювали досвіди. Але так само, після того, як ми цей цикл пройшли, ми давали студентам практичне заняття, бо <laughs> був дуже цікавий, скажімо так, вимоги і заняття, завдання було дуже цікаве, і таким чином ми ще додатково допомогли студентам зрозуміти, про що ми саме казали саме на практиці. Так само, окрім дуальної освіти, окрім викладачів-практиків, дуже багато є цікавих заходів, які постійно оновлюються, постійно організуються. Це як навчальні курси якісь постійно покращуються, додатково створюються, проводяться постійно вебінари, організовуються лекції міжнародних лідерів, проводяться ай ті-форуми, іде дуже тісна співпраця з ай ті-компаніями. Знову ж таки, ви можете побачити, що я з компанії SoftServe. Проводяться різноманітні конкурси ай ті-проєктів, навіть якраз таки для майбутніх майбутніх студентів, тобто абітурієнтів. Нещодавно я був в журі, в комісії якраз таки по прийому цих проєктів, і дуже цікаво спостерігати за розвитком, за свіжими новітніми ідеями, і дуже цінно, що наш університет це організовує. Випускники нашого факультету працюють в компанії Ілона Маска, деякі з них, звісно, не всі. В нас є школа лідерства, є академія Cisco на факультеті, є співпраця з корпорацією Oracle, проводяться науково-дослідні роботи. Окремо можна сказати про студентську мобільність.
Популярні світові програми D A A D, Erasmus плюс, це все є. Тобто є можливість як короткостроково, так і довгостроково, довгостроково залучатись у міжнародне навчання. Максимальний термін – це до дванадцяти місяців, мінімальний – один-два тижні. Приклади університетів, в яких вже були наші студенти, це Дортмундський університет прикладних наук і мистецтв, це Берлінський університет прикладних наук, Лодзький університет, Гданський університет, Університет прикладних наук імені Яноша Кодолані. Також на факультеті практикується подвійне керівництво дипломними кваліфікаційними роботами, тобто один керівник із нашого університету, другий може бути з іноземного. Є англомовні програми спеціальності комп'ютерні науки та інженерія програмного забезпечення. Також варто зазначити, що наш факультет ФКІТ є співорганізатором двох міжнародних конференцій. A C I T – це міжнародна конференція з сучасних комп'ютерних інформаційних технологій, і I D A A C S – це міжнародна конференція з інтелектуального збору даних і передових обчислювальних систем. Варто зазначити також, що в нас іде дуже великий фокус на прокачку саме софт-скілів, тому що вже станом на сьогодні дуже чудово відомо, що маючи лише хард-скіли, тобто вміючи або чудово паяти, або програмувати, або все разом, не маючи софт-скілів, дуже складно буде вам в ай ті. Тому кожні навчальні процеси, вони розглядаються з точки зору, а як ми можемо покращити софт-скіли наших студентів, тобто як ми можемо покращити те, щоб студенти грали в команді, щоб відчували необхідність командної роботи. Таким чином, як я вже казав, організовується дуже багато заходів, але навіть коли ми йдемо до фізкультури, є дуже багато напрямків: волейбол, баскетбол, футбол, це все про командну гру. Так само наші студенти ходять в гори, організовуються, організовуються з викладачами, і це все дуже сильно сприяє якраз таки необхідному розвитку софт-скілів. Серед партнерів нашого університету є SoftServe, є EPAM, є L X, є Sigma Software, і це дуже маленький, скажімо так, відсоток наших партнерів. І це дуже важливо, тому що це допомагає в подальшому як в працевлаштуванні, так і в обміні досвідом людей, які вже мають цей досвід практичний.
Отже, знову ж таки, варто зазначити, що навчаючись у ЗУНУ, ви будете мати можливість не тільки отримувати дуже якісний матеріал, дуже якісне забезпечення, не кажучи про обладнання лабораторій та наші матеріальні бази, так само ви будете мати можливість спілкуватися безпосередньо з тими людьми, хто вже там, хто вже в ай ті, хто вже працює. Мені особисто дуже подобається проводити пари зі студентами, тому що, коли, повірте мені, коли студенти бачать, що викладач може в меми, це просто починається щось дивовижно. Починається збільшуватись залученість у навчальний процес, завжди можна зробити якусь розрядку. Ну і, звісно, я завжди дуже радий допомогти з розумінням управління проєктів або методології скраму, канбану та іншого. Так само я можу менторити студентів, консультувати. Наприклад, мій шлях в ай ті, він дуже довгий, і якщо б я мав можливість проконсультуватися з діючим практиком, а що ж мені краще обрати, я був би дуже радий цим скористатись, тому що я людина, як, скажімо, не технічна, тобто в програмуванні, ну, на жаль, це не моє. Я вже був, був тестувальником, я був івент-менеджером, тобто організовував різні ай ті-івенти в ай ті-компаніях. Але зупинився якраз таки на проєктному менеджменті, тому що це поєднання відповідальності, лідерських якостей та чудового рівня англійської мови. Це все про те, що якби я мав можливість запитатися, проконсультуватися у діючого експерта, можливо, це зберегло б мені якнайменше два, три, може і п'ять років мого досвіду. Так що будемо дуже раді вас бачити в нашому університеті. Є дуже класні умови проживання для іногородних студентів, багато якісно обладнаних з укриттями гуртожитків. Навіть є формат покращеної, скажімо так, покращених умов. Це трохи дорожче, але це дуже схоже на життя в готелі, тому це теж варто враховувати. Ну і в сучасних умовах так само варто зазначити, що в цьому місті, слава Богу, умовно кажучи, дуже тихо, тобто історично вже за моїх спостережень, здебільшого, що турбує мене як людину, яка живе в цьому місті, це лише повітряні тривоги.
Е, Дуже дякую за вашу увагу, дякую за ваше терпіння. Е, Досиділи до кінця, всіх дослухали. Е, Раптом, якщо у вас будуть питання, е, буду завжди радий відповісти, надати консультацію. І проходьте по нашим посиланням і цікавтесь більше про університет. Сайт у нас дуже чудовий. Дякую за вашу увагу.
Дуже дякуємо, пане Андрію. А скажіть, будь ласка, ось багатьох цікавить саме формат офлайн навчання, так?
Так.
Але наразі багато студентів знаходяться і за кордоном, і в інших регіонах України. А чи можливий формат онлайн навчання у вашому університеті або змішаного навчання для студентів, які знаходяться в іншому місті? Чи це лише обов'язкове очне навчання та присутність студента в університеті?
Дуже дякую за ваше питання, Сніжана. Можу сказати, що в нас є всі можливі формати: офлайн, онлайн і змішаний. Е, На своєму досвіді можу сказати, що частину пар проводжу онлайн, частину офлайн, е, залежно від того, як зручніше студентам та мені, залежно від того, яка ситуація станом на момент, коли проходить пара, є повітряна тривога, нема, е, тоді ми вже вирішуємо, скажімо так, дуже гнучко і активно.
Супер, дуже дякуємо. Розкажіть, будь ласка, чи проходять у вас якісь практики, так, які дозволяють студентам працювати на реальних проєктах, в реальних компаніях, стажування, практики тощо? Я чула, що ви співпрацюєте з багатьма великими компаніями, так, і чи доступні такі можливості для ваших студентів?
Мгм. А, Звісно, доступні, починаючи з того, що в нашому університеті є а, хакатони з призами, з винагородами. А так само о, у студентів нашого університету є можливості долучатися до хакатонів, які якраз таки організовуються нашими компаніями-партнерами. SoftServe робить такі хакатони, ІПАМ робить такі хакатони. Тобто а, це все є. І знову ж таки, як співпраця з нашими е, е, партнерами, так і внутрішньо в ЗУНУ на е, рівні нашої країни, на міжнародному рівні дуже багато можливостей долучатися до роботи в проєктах, отримувати свій перший досвід, який є дуже цінним, а, на що дуже звертають увагу якраз таки під час е, проведення інтерв'ю, коли ви влаштовуєтесь в вашу першу ай ті-компанію.
Супер. Дуже дякую з Західноукраїнського національного університету. Дякую Андрію Миколайовичу за презентацію, за виступ, за відповіді на наші питання.